Прикарпатці завершили виступи на зимовій олімпіаді в Сочі. Локомотив зніс зі свого шляху «Ураган». Визначилися півфіналісти малого кубку шкільного турніру з футзалу. Прикарпатці завершили виступи на зимовій олімпіаді в Сочі. Як відомо, туди поїхали три дівчини – акробатки Надія Діденко та Надія Мохнацька і косівська гірськолижниця Богдана Мацьоцька. Саме Богданка, першою з-поміж місцевих спортсменок, стартувала на головних зимових змаганнях планети. п'ятнадцятого лютого у супергіганті вона змогла пробитися у тридцятку кращих спортсменок світу. В підсумку показала двадцять сьомий час. Вже через три дні Мацьоцька стартувала у гігантському слаломі. В першому заїзді показала сорок восьмий час, у другому – сорок п'ятий. А от у своїй коронній дисципліні слаломі Богдана вирішила не виступати. Прикарпатка разом з своїм тренером Олегом Мацьоцьким відмовилися від участі у змаганнях на знак незгоди з силовим розгоном і вбивствами протестувальників у Києві. Перед цим рішенням оргкомітет Олімпіади заборонив українцям одягнути чорні жалобні стрічки.
Ну як відступати назад? Значить, знімати цю пов'язку, ходити там, посміхатися, коли в Україні стільки крові, жертв. Ми обурені дією президента і уряду, це просто неможливо. І ми вирішили далі не виступати, хоча ми дуже любимо Україну.
Вважаю правильним завершити свою участь у цих Олімпійських іграх. Хтось вважає правильним продовжити і, як то кажуть, достойно і чесно представляти свою країну.
У фрістайлі, на жаль, на старт не вийшла Надія Діденко. На розминці стався рецидив старої травми. А от Надія Мохнацька пройшла два етапи кваліфікації. У першій спробі вона показала дев'ятнадцятий результат, значно краще вдався другий старт – одинадцяте місце. В підсумку вісімнадцятирічна Надія завершила виступ з високим сімнадцятим фінішним місцем. Баскетбол зачекає. У зв'язку зі складною ситуацією в країні керівництво Суперліги вирішило призупинити чемпіонат України. Відтак запланований на двадцять другого лютого Івано-Франківську матч «Говерла-Хімік» не відбудеться. Цю зустріч перенесуть на іншу дату. Наразі призупинка ігор у Суперлізі триває до двадцять шостого лютого.
Локомотив зніс зі свого шляху «Ураган». Прикарпатські футзалісти на виїзді поступилися харківським суперникам п'ять один. Вже у першому таймі дракони пропустили двічі. Відновили інтригу у грі івано-франківські бразильці. Роніньо діагональною передачею знайшов Морено, той на лінії штрафного був на самоті і безперешкодно розібрався з Литвиненком. Та в стані суперника не менш ефективно діяв інший бразилець – Бето, який оформив дубль. За рахунку три один гості спробували загравати п'ятого польового. Та путнього з цього нічого не вийшло. Натомість харків'яни двічі вколотили м'яч у пусті ворота прикарпатців. Тож «Локомотив» вперше в сезоні обіграв «Ураган» і за рахунок цієї перемоги обійшов франківців у турнірній таблиці. Тепер «Ураган» третій.
Ну, так как вы сказали, была пауза, видно, она нам пошла не на пользу. Ну, что скажу, по, э, по игре два слова. То есть, в принципе, начинали мы так вторым номером, встречали в середине. То есть, для нас, для нас, еще раз говорю, лично для нас это тяжелая площадка.
После этой победы харьковский «Локомотив».
То есть, э, нам тяжело здесь играть, поэтому мы играли вторым номером. То, что мы пропустили первые три мяча, понимаете, вот самое обидное, что мы, если мы проигрываем игру, то мы начинаем совершать ошибки, которые, блядь, можно совершить за три игры. Вот это вот плохо. Вот. Впятером не получилось, хотя по тренировкам разыгрывали очень такие интересно. Ну, в принципе, поиграли по делу, что говорить. Если мы пропускаем, не забиваем, значит, в принципе, все по делу.
Ну, однозначно не хватало нам свежести, это заметно было. И, мягко говоря, хватило всего лишь на, скажем, где-то две трети первого тайма. Но это абсолютно нормальный процесс, потому что ребята долгое время находились в разных, э, скажем так, командах, то есть сборная готовилась по одной программе, «Локомотив» готовился по
Чи відбудеться наступна гра «Урагану» з Єнакієвцем, наразі невідомо, адже у екстралізі також призупинили ігри чемпіонату. Дублери «Урагану» без проблем здолали другу команду «Енергії». На своєму майданчику івано-франківці відвантажили гостям десять голів. Натомість пропустили лише двічі. У кожному таймі юні дракони забивали по п'ять разів. Найбільше до перемоги своєї команди залучився капітан і кращий бомбардир «Урагану-два» Михайло Зварич. Наприкінці першого тайму він забив три голи, а на двадцять сьомій хвилині оформив покер. Дублем у цій грі відзначився Павло Миколюк. Крім них, по одному голу забили Мар'ян Пелех, Тарас Рудавець, Ігор Корсун. А на останній хвилині зустрічі львів'янин Лямін Хіреш зрізав м'яч у власні ворота. Відтак, після цієї переконливої перемоги івано-франківці закріпилися на другому місці і, незалежно від результатів матчів останнього туру з зони «Захід», гарантували собі вихід у другий етап змагань першої ліги.
У вищій лізі чемпіонату області з футзалу змінився лідер. Візавторма у центральному матчі туру не змогла здолати Зорі Карпат Збора, які намагаються увірватися в трійку кращих команд. Результат гри нуль нуль. Натомість Епіцентр К сповна скористався осічкою конкурента і, перемігши Ельдорадо Галдвір з рахунком один дев'ять, очолив вищу лігу. Ураган три тим часом розгромив Коломийське Прикарпаття сім один. Городенка ж здолала Реверу вісім чотири. Знову сильнішими були яремчанські футзалісти у матчі проти ем еф ка Галич. Поступаючись по ходу матчу, яремчанці зуміли вирівняти гру та втілити ігрову перевагу у забиті м'ячі п'ять три. У турнірній таблиці, окрім зміни лідера, Карпати наздогнали Ельдорадо та наблизилися до Галича. Коли відбудуться матчі наступного туру, наразі невідомо. Чергові матчі перенесли, зважаючи на ситуацію в країні. Свої матчі зіграли і команди першої обласної ліги з футзалу. Лідер змагань Курінь Пас здолав Делятинський Прут шість три. Алан більш ніж впевнено розгромив Теплоінстал тринадцять нуль. А от третя команда турніру Де Пе Ес дещо несподівано програла середняку турніру Микуличину з рахунком два три. Наздогнати податківців і далі намагаються Прушинські. Для цього явницькі футзалісти здолали Легіон з рахунком чотири два. В заключній грі туру Медик, від якого очікували більшого, програв надвірні Рем три вісім. Дані результати дещо змінили турнірну таблицю у її середній частині. Закріпився на другій сходинці і Алан. Як і у вищій лізі, матчі наступного туру цими вихідними не відбудуться. Визначилися півфіналісти малого кубку шкільного турніру з футзалу. Путівку у наступний раунд змагань команди розігрували лише у одному матчі. Зокрема, вже традиційно розгромно своїх суперників перемагають гравці ліцею номер двадцять три. З рахунком один тринадцять ліцеїсти здолали однолітків з угорників.
Дуже гарно ми зіграли і мені подобається. У нас була більше переваги і ми більше били по воротах, тому і виграли.
Два матчі завершилися нічиєю. Так юні крихівецькі футзалісти розійшлися миром з гравцями дванадцятої школи п'ять п'ять. І лише у додатковому часі дванадцята школа вирвала перемогу. Справжній трилер розіграли друга та сімнадцята школи. В першому таймі гравці другої школи забили чотири м'ячі, та наприкінці гри суперники змогли наздогнати опонентів. В додатковому часі команди знову обмінялися голами, і лише в серії пенальті зусиллями свого голкіпера друга школа пройшла у півфінал.
Ми Вигравали, ну так сталося. Ну, команда посипалася, впевненість втратила. Але завдяки нашій дружній команді ми забили всі голи з пенальті. А воротар був на висоті.
В останній грі дня гравці одинадцятої школи відгрузили вісім м'ячів в сьомій. Натомість у свої ворота пропустили лише один гол. Тож, зважаючи на безкомпромісність протистоянь, проведення малого кубку Олександра Бубина, кажуть організатори, підтверджує свою необхідність.
Я вважаю, що є мотивація, оскільки вони е, приходять е, в гарний зал і, і грають е, в улюблену ігру для них. Тому що якщо б вони не хотіли приходити на ці змагання, їх би не було.
А вже у найближчі вихідні боротьбу за вісімдесят тисяч гривень для своєї школи продовжать представники основного турніру. Відбудуться, зокрема, матчі відповіді на стадії чвертьфіналів.